Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячене улюбленій вашій темі – це чайні пари. Е, вашій увазі будуть представлені декілька чайних пар і дві чашечки. Одна чашечка е, досить таки цікава, я її сьогодні називаю чашка-загадка, але вона буде в самому-в самому кінці відео. І давайте разом з вами спробуємо розгадати загадку цієї чашечки. А поки що переходимо до огляду е, тих чайних пар, які з'явились в моїй колекції. Скажу відразу, на сьогоднішній день купити щось із порцеляни саме п'ятдесятих років будь-якого фарфорового підприємства нашої України досить і досить важко, не говорячи вже за порцеляну сорокових, а то і двадцятих, тридцятих років. Вона на сьогоднішній день мало того, що рідкісна, але ну такі вже ціни, скажу відверто. Не завжди я собі маю можливість придбати такі речі, хоча вони мені дуже цікаві і дуже подобаються за таку ціну, які на сьогоднішній день виставляються такі предмети. Однак мені вдалося все ж таки за більш-менш привабливу ціну при, придбати собі в колекції ось таку красиву чайну пару. Це полонне і це п'ятдесяті роки. От звернемо увагу, бачите, другий сорт – це зелене клеймо, тому що на той час чорне було третій, і це дев'ятнадцята група складності, досить таки висока. Порцеляна дуже якісна. Подивіться, як вона гарненько світиться, все просвічується. От, власне кажучи, от чому вона і користується попитом у збирачів та е, колекціонерів порцеляни. Дуже і дуже якісна. Е, подивіться, який глянець чудовий. Це знаменита форма П п'ятдесят шість Полонська Івана Євменовича Джими. Це е, деколі з е, підрисовками. Бачите, тут елементи штамп позолоти, елементи ручної роботи. Ось. І таке красиве блюдце, квітковий малюнок, але такі букетики повненькі, насичені. І блюдце досить такі гарненькі. Ось зверніть увагу, ось так ось. Бачите? Ось така красунька з'явилася в моїй колекції. Обожнюю порцеляну того періоду, саме п'ятдесятих.
Далі у мене буде знову ж таки полони, але це вже полони шістдесятих років. Ця пара не рідкісна, її часто можна зустріти і в продажу, і в моїх подруг по колекціонуванню порцеляни на YouTube-каналі. Це шістдесяті роки. Ось та ж сама форма П п'ятдесят шість, вона досить довго, довго була у виробництві даного підприємства, і багато сервізів і одиночних предметів були створені на цій формі. Тут сто відсотків ручна робота, бачите, які красиві мазки. І це період уже шістдесятих років, це третій сорт, зелене клеймо і ціна один карбованець п'ятнадцять копійок. Уявляєте собі, така краса, один карбованець п'ятнадцять копійок. І ось таке блюдечко. Якщо взяти в руку, да, вона світиться, бачите? Вона світиться, але ж все ж таки в порівнянні з порцеляною п'ятдесятих років вона така вже більш важкенька в порівнянні з цією чайною парою. Це легусінька, легусінька. Це також фарфор тонкостінний, однак не такий, як у попередньої чайної пари. Браво Івану Євменовичу Джимі і тим майстрам, які створювали ось такі малюнки чудові. Далі у мене буде вже інше підприємство. І це наша знаменита Дружківка. Дуже гарний сервіз. Дуже гарний, він називається кульбабки або одуванчик вузькою мовою. А у нас кульбабка. Подивіться, яка красива робота в порцеляні. Дуже якісний кобальт. Подивіться, яка красива позолота. І як її багато. Це клеймо Дружківського фарфорового заводу, знаменита лампа шахтаря. І ось таке красиве блюдце. Сервіз не дешевий. Ем, не знаю, чи я б його хотіла мати в колекції, чи ні. Якби ціна була більш-менш доступна, можливо, би я його придбала. А так, скажу відверто, зависока. Чайною парою дуже задоволена, тому що її придбала За таку досить приємну ціну. До речі, оці дві чайні пари я купила в одного продавця, пані Люби, на ютуб-каналі Радощі, прошу пробачення, телеграм-каналі Радощі життя. Якщо вона мене дивиться і впізнає свої чайні пари, я їй дякую. Дуже задоволена оцими красунями. І досить таки в гарному вони стані, ви вже впевнилися в цьому. Ось така красива кульбабка. Чайна пара кульбабка. Слідуюча чайна пара – це також період шістдесятих, початку сімдесятих років. Це ось така чайна пара. Багато підприємств фарфорових в Україні створювали сервізи, яким надавали жіночі імена. До речі, якщо взяти арійську порцеляну, то там сімдесят відсотків сервізів носять жіночі імена. Наші ж підприємства у кожного та було ім'я, іменем жіночим було ім'я в якомусь сервізі. Наприклад, в Коростенському Валентина, в Городницькому Марія, в Баранівському Олена. Ну, а це, цей сервіз носить назву Леся. І це Довбиш. Подивіться. Е, ось така красива. Це, звичайно, штамп позолота, але з елементами ручної, бачите, роботи. Це все підрисовочка іде вручну. Оці цяточки такі надлазурно проставлені. Е, е, такий е, малюнок досить яскравий. До речі, я зустрічала, що він носить назву е, номер сто. Не знаю, чому так, але бачила я ось такий, ось е, таку назву цього малюнка. Е, по білому позолота досить святково виглядає. Зверніть, ось так от поставити, дуже гарно. Дуже гарно. Форму я не знайшла, хоча на цій, з такою, з таким малюнком е, і чайні, і кавові сервізи випускалися на нашому знаменитому Довбиському фарфоровому заводі. У мене, до речі, є кавовий сервіз з таким малюнком, однак він не повний, там не вистачає, здається, двох предметів. З часом я вам його покажу. Бачите, він світиться дуже і дуже мало вже. Давайте ми ще подивимося на тонкостінність дружківка, яка також не просвічується. Ось, але ще раз звертаю вашу увагу, що досить таки цікавий малюнок і досить цікава чайна пара.
Довбиського фарфорового заводу. Чайна пара у мене одна, кавовий сервіс, ще раз повторююсь, є у мене, хоча і не повний. Далі йдуть у мене вже окремі предмети, тобто чашечки без блюдець, але я вирішила вам її показати, тому що вона досить таки цікава. Це знову ж таки Довбиш. Форму я не знайшла, хоча саме в такому малюнку випускалася сервіз на формі Волинь. А ось цю, саме ось ця така е, трикутна ручка гостренька, мені дуже подобається от, е, в такому, на такій формі виконані порцелянові вироби. Однак я не знайшла, як вона називається. Це повністю елементи ручної роботи. Бачите, і бірюзовий колір, чорний, червоний, жовтий. І це Довбиш. Це Довбиш. Ой, десята група складності, і це шістдесяті роки. Один карбованець сімдесят п'ять копійок. Це, звичайно, чайна пара коштувала. Однак блюдечка я не знайшла, тому маю декілька таких чудових чашечок-одиначок. Так, а тепер ми переходимо з вами до чашки загадки. Так, подивимося ми на, ось на цю красуньку. Цій чашечці більше ста років. Відразу забігаю вперед. Подивіться, дуже цікава форма. Саме от дореволюційні форми могли нас дивувати своєю красою, нестандартністю такою. Це, звичайно, не ручна робота, це деколька. З однієї сторони, бачите, такі квіти, квіточки, анютини глазки або по-українськи, або українською мовою братки. З другої сторони нема ніякого малюнка, але зверніть увагу на клеймо. Це двадцяті роки, після революційний період, і випускався ось такий красивий посуд. Так от, і довго вертіла, крутила в руках цю чашечку, малюточку. Е, поміщається сюди, відразу скажу, сто мілілітрів або чотири столових ложки напою якогось. Тому у мене питання, До вас, як кажуть, допомогу залу потребую. Питання до вас. Скажіть, будь ласка, це предмет від лялькового сервісу? Чи це просто-напросто в той період двадцятих років це все ж таки випускалось для знаті ось такі чашки, наприклад, або для вживання такого на той час рідкісного і недешевого напою, як гарячий шоколад, або, можливо, навіть і кава. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте? Но в той період часу, я ще раз кажу, країна в розрусі, не вистачає валюти, навпаки, продається предмети мистецтва, антикваріат за кордон для того, щоб заробити валюту. І ось випуск ось таких чудових порцелянових предметів. Шукала, що називається, зрила інтернет, інформація нуль. Будь ласка, якщо в когось є яка інформація стосовно цього предмета і цієї речі, бачите, тут є такі невеличкі недоліки, це все ось такі пузирки в фарфорі. Вона абсолютно ціленька, без будь-яких недоліків. Однак досить таки цікава річ трапилася мені, і я рада, що вона поповнила мою колекцію. Ось такі предмети я вам сьогодні показала, що могла, розказала. Будь ласка, чекаю коментарів від вас, чекаю вподобайок, звичайно, від вас і взаємного спілкування. На сьогодні все. Всім миру та добра і до нових зустрічей на моєму каналі.